Усім привіт! З вами онлайн-школа англійської мови BoltaiKO.School. І так я сказала два роки назад у своєму першому відео зверненні. А тепер нам уже два роки, і ми мовна онлайн-школа, де навчаємо англійської та іспанської мов. І ми не плануємо зупинятися. Тепер я не одна. У мене є своя прекрасна, чудова команда, яка допомагає мені втілювати всі мої мрії в реальність і розвивати цю школу якнайкраще. За останній рік ми створили понад десять нових рубрик, щоб дивувати вас, і ви їх можете переглянути на нашій інстаграм-сторінці. Розуміння та вивчення мов – це не просто про результат, це також про шлях, який ми маємо разом з вами подолати, щоб досягти вашої мети. А для цього ми створюємо заняття мрії для вас. За ці два роки до нашої BoltaiKO.School приєдналося дуже багато студентів, з якими ми завжди радіємо їх успіхам та підтримуємо у всьому. А також наші студенти регулярно залишають відгуки та фідбеки, які ви можете побачити в наших актуальних, щоб упевнитися, що наша школа дійсно школа вашої мрії. Нашим студентам ми не лише допомагаємо швидко заговорити, ми також допомагаємо скласти важливі іспити та пройти інтерв'ю на роботу. Наші заняття – це інтерактив, комфорт і можливість бути собою. Тож, якщо ви досі думаєте, чи варто вивчати іноземні мови, не вагайтеся, а приходьте до нас в BoltaiKO.School. До речі, у нас зараз проходить розіграш, в якому ви можете взяти участь і отримати знижечку на навчання або усі часи англійської мови. Чекаємо всіх в нашій BoltaiKO.School!